Особисті речі оперної співачки, уродженки Тернопільщини Соломії Крушельницької зберігають в обласному краєзнавчому музеї. Їх передала племінниця співачки Одарка Бандрівська в 60-х роках минулого століття. Зокрема, це виготовлена зі срібного дроту прикраса, розповідає завідувач відділу стародавньої історії музею Олег Гаврилюк.
Прикраса, яка використовувалася чи на дамській шляпі, або на дамському жакеті, там, з лівої чи з правої сторони. Срібло взагалі такий метал, який дуже еластичний. І він має властивості, коли його нагрівати і витягувати, можна в дротики там менше, ніж пів міліметра в діаметрі. І таким чином ось майстер, ювелір, він зробив троянди з цього срібного дроту і також листочки.
23 вересня минає 153 роки від дня народження співачки, каже Олег Гаврилюк.
Соломія Крушельницька народилася в родині священника Амвросія і Теодори Крушельницьких у 1872 році в селі Білявинці на березі річки Стрипи. Її дід по батьківській лінії хрестив її і назвав Соломією. От така була традиція на той час.
Також зберігають ноти з особистої бібліотеки Соломії Крушельницької та платівку з її піснями.
Це платівка студії «Коламбія». Тут записано 4 пісні. «Вівці, мої вівці», «Через сад виноград» і ще дві пісні.
Одну з цих пісень у виконанні співачки можна прослухати на сайті «Суспільне Медіатека». Це перезапис платівки 1927 року з фондів Українського радіо. За словами Олега Гаврилюка, Соломія Крушельницька надсилала родичам листівки з гастролей італійськими містами. Деякі з них є в експозиції музею.
Це і Бреше, потім Мілан, Рим, Неаполь. Ну і, відповідно, фотографії безпосередньо в костюмах, яких операх вона виступала. Хочу сказати, що вона дуже добру пам'ять знала і фактично на пам'ять вивчила свої партії в 60 операх.
Одарка Бандрівська передала музею і журнальний столик, який належав Соломії Крушельницькій кінця 19-го, початку 20-го століття.
Дека його прикрашена різними породами дерев, потім зашліфована і покрита лаком. Це фактично така традиція ще з пізнього середньовіччя, коли беруть деку в основі одне порода дерева, потім, відповідно, роблять ескіз і вже інші породи дерев вставляють.
У вітрині музею також можна побачити чорнильну ручку, якою писала Соломія Крушельницька. Це був подарунок співачці від її аргентинської подруги, розповідає Олег Гаврилюк.
До речі, от до нас звернулася посол Аргентини, жінка, і вона хоче приїхати, тому що в цьому році виповнюється 115 років, коли Соломія Крушельницька в Буенос-Айресі найкраще проспівала гімн, відповідно, Аргентини. Ну, чекаємо.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.